Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми розпочинаємо вивчати звуки і букви української мови. На нас чекає захоплююча мандрівка українською абеткою. Звуки нашої мови дзвінкі і мелодійні. Будемо вчитись їх вимовляти, слухати, а також читати і записувати буквами. Кожен звук позначається на письмі буквою, а кожна буква має свій дім, своє місце проживання. Такий порядок називається абеткою або ще азбукою, алфавітом. Сьогодні ми зазирнемо до першого будиночка. В ньому проживає буква А, яка позначає звук А. А, засни, Андрійку, прийшла нічка чародійка, ангели зайдуть до хати, нам Андрійка колихати. А-а-а. Дітки, який звук найчастіше повторюється у цій колисковій? Так, це звук А. А спробуємо його вимовити. А. А тепер протягнути. А. Проспівати. А. Звук А вимовляється ясно, чітко, ніколи не скорочується і не приглушується. Він складається з голосу, а отже голосний. Його можна тягнути і співати. Коли ми вимовляємо звук А, рот широко відкритий, повітря проходить вільно, язик і зуби не беруть участі у вимові цього звука. На схемі він може позначатись ось так. Ось фруктовий магазин. Зараз ми відшукаємо тут фрукти, у назвах яких є звук А. Він на сонце дуже схожий, помаранчевий, пригожий, містить справжній вітамін, всім корисний апельсин. Шкірка в нього не тоненька, зате юшка солоденька. Люблять всі у домі в нас. Соковитий ананас.
Жовтий бік, червона спинка. Як побачиш, тече слинка. Ви задумайтесь всерйоз. Що за фрукт це? Абрикос. Апельсин, абрикос, ананас – слова, які починаються звуком А. А зараз ми пограємо у гру «Піймай звук». Я буду читати віршика, а ви уважно слухайте. Коли почуєте звук А, дзвінко плескайте в долоньки. Алла азбуку вивчала, на алеї А шукала, А під аркою знайшла, там, де айстра розцвіла. Ось ми познайомились зі звуком А. Всі мовні звуки можна записати. Для цього є спеціальні знаки, які називаються буквами або літерами. Звук А на письмі позначається буквою А. Знайомтесь, діти, ось вона. В абетці перша буква А. Два стовпи, що прохилились, поясом перечепились. Це велика буква А. Вона пишеться на початку речень та деяких слів. Уважно її розгляньте. Що вона вам нагадує? Будиночок, намет, ракета. А це маленька буква А. Вона пишеться всередині слів. Давайте спробуємо почитати. А, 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 А. А, А. А ще буква А може бути цілим словом. Давайте складемо з ним речення. Кавун солодкий, а лимон кислий. Лелека літає, а акула плаває. Отже, ми сьогодні побували в першому будиночку алфавіту і познайомились з буквою А. Вона позначає голосний звук А.